Карпатська терапія – це перший твій крок, який ти можеш зробити у своєму житті. Саме перший крок, саме вперед, да? Ти шагнув, ти пішов. Як ти маєш пройти цей шлях? Ти замислювався? Що ти маєш зробити для того, щоб шагнути вперед і реалізувати себе? Я тобі скажу, гіпнотерапія. Гіпнотерапія – це твоя підсказка, це твій порятунок, це вихід в твою реальність. І на даний момент ти не живеш своїм життям. Да, відчуй це. Ти живеш життям тих сутностей, які знаходяться всередині тебе. Гіпнотерапія допоможе тобі дістати в саму глибину, зайти в себе глибоко за допомогою гіпнотерапії та побачити, хто там в тебе всередині живе, хто керує тобою. Дівчата дуже класно це відчувають, да? Що в них всередині щось є, що в них всередині якась є сила. Да? Вони, вони тому кажуть постійно, що вони відьми, що вони там мають магічну силу. Ті, хто це мають дійсно, вони працюють в тому напрямку, в них дійсно є така сила. Але переважно дівчата відчувають тих сутностей, які живуть в них всередині, які ними управляють. От звідки беруться ті проблеми у чоловіків. Тому що жінки, користуючися тими демонами, що в них є всередині, розвіюють ситуацію, яка є в чоловіків. Спочатку їх підпускають до себе, вивчають всі їхні слабкі моменти, а потім б'ють по тим слабким місцям. Це не вони роблять, це їхні демони, тому що в них таке завдання. Розумієш? І справжнійчоловік, який знайде собі жінку, він має просто вигнати цього демона для того, щоб володіти твоєю жінкою. Тому що ти не будеш володіти твоєю жінкою, поки не виженеш того демона з неї. Це вам така маленька підказка. Сутності впливають на ваше життя. Ви маєте це зрозуміти. Я на зв'язку, телефонуй до мене.